А хто його робив? Який скульптор?
Український скульптор.
А, Гречаний робив?
Да.
Це, до речі, поставлений пам'ятник по програмі допомоги за кордоном українцям.
Ну так. Війна – це продовження політики, але якщо політики нема, то політики самі без сенсу.
Казва, че война това е продължение на политиката, но когато няма политика,
Дуже все просто в Мінських угодах. Єдине, що там не пробили, це миттєвий контроль над кордоном з боку ОБСЄ, а все інше там майже залишилось. Але якщо там не контролювати кордон, то, звичайно, у вас же там все через кордон іде, починаючи від танків і закінчуючи найманцями.
А чому так вийшло, що не вдалося пробити такий варіант?
Ну, оскільки у вас є президент Російської Федерації пан Путін, який хоче знову розкачувати і Донецьк, і Луганськ, і нас разом з ним. От вся єдина проблема, та, що є. А інше, я вважаю, що це спільна перемога. Тобто наша спільна перемога українська і з Європейським Союзом, з німцями і з французами. В тому плані, я абсолютно серйозно це вважаю, не те, що я там хочу сказати, що ми такі класні переговірники, а реально це дуже багато чого. Оскільки вони спочатку не хотіли нічого, що там написано в цьому тексті. От реально вони спочатку були готові там на, ну, не знаю, на одну третину майже. І на припинення вогню вони не були готові навіть. Оскільки йому все ж, ну, как би, це ж логіка така. Тому і маємо працювати.
Ми розуміємо всі і свідомі того, що Україна зараз війна. Ми це підтримуємо, у нас є волонтерський рух, ми відправляємо щотижня гуманітарну допомогу в Україну. Немає транспорту, знайшли транспорт, але гуманітарка щотижня йде на Україну, сестрам перемоги, віддаємо і на Харків. То будемо вас дуже просити, не забудьте про нашу діаспору, коли буде перемога.
Щоб там консульство було відновлено, що потрібна людина, яка під час літнього сезону має постійно працювати в консульстві, на якихось засадах відрядження. Ну там дуже багато проблем. Там море, там туристи, там моряки. Проблеми справді людей просто підтримати якось таким чином. Якщо це можливо фінансово, то щоб
Можна я вам запропоную чесне рішення? <clears throat> Навряд чи там колись буде консульство, оскільки фінансово ми це не потягнемо. Але коли буде краще з грошами, може дійсно там буде один консул. Там не буде консульської установи повноцінної. Ми зараз закрили консульські установи там, де немає критичного обсягу консульських дій всі, навіть ті, де дуже багато українців, наприклад, навіть Пряшів. І ми намагаємось що робити? Ми намагаємось робити зараз, і так може і тут зробимо, почесні консульства. Почесний консул відкриває офіс, і ми будемо надсилати по одному дипломату до офісу почесного консула. І так це єдиний шлях, яким чином допомогти людям, оскільки...
Це Ірина Дмитренко, яка
це також
Я колишній
переїхала до нас ось.
рішення.
консул, керівник консульства у Львові.
Вона тепер у нас.
А я вас пам'ятаю, так, я вас пам'ятаю. Але іншим чином це не буде просто.
Це теж реальне рішення.
Реально, оце найтаке, я, звичайно, це не найкраще рішення, але по одній людині, напевно, воно
Це реальне рішення.
Анатолійович, ніхто не думав про те,